Літа 7441 від створення світу. Літа 1933 від Різдва Христового. Був в Україні великий голод. Не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, ані мора вітру. А була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу: старих, молодих і дітей, ненароджених у лонах матерів.
Палахкоче свіча поминальної нині молитви, і розгнуздана пам'ять малює історії слід, і тільки ті колоски життєдайного виміру витвір, які завше очима дитячими мріють світ.
Знов молотарка стогне і гуде, молочить другий раз стару солому, ще, може, з неї десь зерно впаде у місиві холодному, вогкому. Давним-давно закінчилися жнива, а влада урожай збирає досі. Уповноважений з райкому голова наказ дали, а люди безголосі. Засніжені, знедолені, сумні, мов неживі у горі й обмані, голодні, наче привиди нічні, в густому безпросвітному тумані.
Голодомор, жорстокий час, це смертний вирок був для нас. Ми все вірить не хотіли, хоча вже ледве животіли, і як вода зникла в пісок, крізь пальці п'ятий колосок, на 10 років забуття. Як пощастить, то й вороття. Вже дома нікому чекати, похований і батько, й мати. Все наяву, мов страшний сон, що заточив у свій полон. А чорна туга серце крає, бо смерть мільйони забирає. Голодомор, жорстокий час. Це смертний вирок був для нас.
Останній окраєць хліба, заметені всі щілини, той день, як тобі подібні, вбивали в тобі людину, вбивали ще немовляток, в утробі дітей вбивали, смертей тих вже надбагато, і крику німого немало. Бог чув молитви знемоги, Бог бачив всесильну віру, на зболену ту дорогу Бог дав тобі міць і силу, не стерто печаль зі сторінок голодного жаху твого. Ти встанеш з колін, Україно, як схилишся перед Богом.
Запалила свічку, запалила, щоби більше лихо не ходило. Хай палає свічка світлом білим, щоб бабусі серце не боліло, щоби більше не прийшло те горе. Хай горять свічки голодомору, чуєш, душі аж до неба кличуть. Хай горять вогнені білі свічі, пам'ятники болю з колисками. Нехай світить кожен дім свічками, хай в цей вечір в кожному віконці буде крапля вогняного сонця, щоб бабусі серце не боліло, свічку запалила білу-білу, аби смерть важка вже не ходила, запалила свічку, запалила.